До творчого заходу в Коломийській філармонії долучилися всі колективи, які тут працюють, а це п'ять ансамблів, оркестрів, студій та солісти-виконавці. Серед них і художній керівник закладу оперний співак Микола Губчук. З його слів, філармонія розвивається, збагачується новими колективами, а майстерність та професіоналізм артистів зростають в геометричній прогресії. А ще на цьому концерті провели і своєрідний творчий експеримент.
Ми дуже тішимося, це такі перші спроби об'єднати дивертисмент з біг-бендом. І на основі цих двох колективів ми будемо формувати такий камерний симфонічний оркестр, який буде вже грати камерні симфонічні твори.
Велику групу юних артистів на концерті представила музична студія «Сокіл».
Діти, в першу чергу, я думаю, що вони, вихованці, задоволені, тому що вони мають можливість на сцені виступати з професійними музикантами, виступати своїми викладачами, яким вони довіряють як <laughs> своїм батькам. І тому я думаю, що це є дуже велика справа і що це є дуже велика перспектива, тому що за дітками наше майбутнє, і своїм прикладом ми їм це вкладаємо, показуємо.
Летіла зірка до іншої зірки, що сяє вдалині, а в срібнім промінні маленька дитина тихо всміхалась у сні.
Дебютував у концерті і новий колектив «Лаві Бенд».
Ми почали від вересня і тепер вже працюємо, намагаємось створити свою програму. Це не тільки інструментальна музика, це і вокальна, хорова музика, це різні-різні стилі. І я дуже сподіваюся, що Коломия отримає таку різноманітну музику в новому баченні.
А зі сцени лунали українські колядки, найвідоміші різдвяні пісні та мелодії. Артисти філармонії дарували всім присутнім прекрасний настрій, адже публіка зауважила, що саме під час цього святкового дійства відчули дух Різдва та святкову атмосферу. А артисти в новому році обіцяють багато нових концертів та виставок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».